Я багато років працював з одним дуже великим замовником. І скажу чесно, я дуже боявся його втратити, тому що замовник нереально великий і з нього завжди був дуже хороший дохід. Але був і величезний недолік. Цей замовник, як вампірюга, нереально висмоктував усю мою енергію. Психологічно дуже складний. Після спілкування з ним у мене завжди було відчуття вичавленого лимона, щоденний внутрішній дискомфорт. І знаєте, що сталося далі? Зараз розповім. А мене то звуть Артем, і я навчаю людей розвивати себе чи свій бізнес у соціальних мережах. Тож підписуйся. І в один момент я став розуміти, що перестаю отримувати задоволення від зароблених грошей, бо ті нерви, які я витрачаю на нього, зовсім не дають цього задоволення відчути. І одного дня, коли замовник мені пропонує додатковий величезний шмат прибуткової роботи, я відповідаю йому відмовою. А потім, посидівши і трохи подумавши, я написав таке: я більше не буду працювати з вами і по інших проєктах, без пояснення причин. Це стало переломний і дуже складний крок у моєму житті. Втрати у доході виявились просто катастрофічними, але відчуття внутрішнього щастя було неможливо описати словами. Воно було таким, яким я не відчував його вже довгі роки. Напишіть у коментарях, а ви в своєму житті відчували щось подібне?